Я бачив дивний сон, немов переді мною безмірна і пуста і дика площина, і я, прикований ланцем залізним, стою під височенною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я. У кожного чоло життя і жаль порили, і в оці кожного горить любові жар, і руки в кожного ланці, мов гать, обвили, і плечі в кожного додолуся схилили, бо давить всіх один страшний якийсь тягар. У кожного в руках тяжкий, залізний молот, і голос сильний нам згори, як грім, гримить: лупайте сю скалу. Нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Зносіть і труд, і спрагу, й голод, бо вам призначено скалу сисю розбить.